Зараз ще трошки, ще рік попрацюємо, ну, ще трошки залишилось і почнемо жити. Люди часто обирають такий шлях. Десь там колись бути щасливим, десь там колись насолоджуватись життям. Ніби, знаєте, от життя існує десь там колись. Це ілюзія. Життя є тільки тут і зараз в моменті. І якщо ви не здатні тут і зараз в моменті приймати свою дійсність, приймати її, відчувати себе комфортно, бути щасливими. Питання, чи можете ви це відчувати десь там колись. І ще одне. Є дуже багато людей, успішних людей, матеріально самодостатніх людей, але глибоко нещасних. Так само є люди, які не мають чогось значимого в матерії, але внутрішньо вони щасливі. І мова не про крайнощі, мова про те, чи щасливий ти. Але по теорії навіть вірогідності, якщо ти щасливий і ставиш перед собою ціль досягти якихось успіхів в матеріальному, вірогідність, що ти досягнеш цього швидше, аніж будучи в стані ходячого нещастя, набагато більша. Це все просто. Користуйтесь.